Слава Ісусу Христу! Великий піст, і ось оце розп'яття, на якому висить Ісус Христос, нам нагадує, якою ціною ми викуплені не золотом тлінним чи сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Люди дуже часто розгублюються у своєму житті, дивлячись на свої життєві потреби, і забувають те, що головне. Вони звертають увагу на свої різноманітні проблеми, хочуть їх вирішити, а забувають, що вирішення будь-якої проблеми, воно насамперед розпочинається із глибини людського серця, і якщо там спокій, впевненість і радість від присутності Господньої, то тоді усі проблеми вирішуються. Але зрештою, каже Христос, не радійте тому, що біси вам коряться, а радійте тому, що ваші імена записані на небесах. І плекати цю віру і довір'я до Божого милосердя ми покликані так, що кожного місяця оновляємо стан нашої душі. З того походить і чудова традиція, і таке в наше внутрішнє зобов'язання, щоби приступити раз у місяць до святої тайни сповіді і сказати Богові: пробач, вибач нас за ті гріхи і зневаги, які зазнало Твоє пресвяте серце через наші гріхи. Але в молитві хочемо зробити більше і сказати Богові: пробач і вибач нас і цілий світ за ті різноманітні гріхи і зневаги, які Твоє серце зазнає не тільки від нас, а ще й від інших. Бо ми хочемо зрозуміти і збагнути шлях того спасіння, яке Ти нам дав. Що це означає нетлінним золотом і сріблом ми викуплені, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Відповідаючи на заклик Ісуса Христа, сказаний через святу монахиню Марію Маргарету Алякок ще у 17 столітті, щоби відкрити щедроти і милість Христового серця через те, щоб з Ним разом співтерпіти. Ми збираємося напередодні першої п'ятниці, щоб одну годину з Ним відчути болі і печалі, які Він відчував, коли віддав своє життя за нас. І тому сьогодні читаємо оцю молитву, оцей уривок з Євангелія від Матея, в якому Ісус Христос молиться до свого Отця в дуже критичний момент. Він молиться у той момент, коли має прийняти вже остаточне рішення, або, скажімо так, його остаточне рішення має почати вже здійснюватися. Так, у серці він пожертвував своє життя за інших людей. Пожертвував за нас із вами, за всіх людей пожертвував у серці. Але оця жертва у серці, вона вимагає наступного кроку, щоби дати Богові відповідь тут і тепер. Щоби сама жертва не залишилася на рівні тільки нашого рішення. Тому бачимо, дорогі сестри і браття, він приходить до оцього оливного городу після всього того, що здійснив для своїх учнів. Він зробив усю вже підготовку. Він вже їм відкрив, як вони далі будуть з ним спілкуватися, тому що відбулася Тайна вечеря і там встановлення Пресвята Тайна Євхаристії. Він їм сказав усе, що він повинен був сказати і що повинен був повчити. Можна було і далі це продовжити, але сам говорив, я ще вам багато чого маю сказати, але ви не зрозумієте це. Або, як каже Святе Писання, ви не можете того знести. Тому що навіть на оцій останній вечері учні сперечалися, хто з них головніший, як то вони будуть, коли переможуть, розбудовувати своє власне життя. І він сказав, ви не зрозумієте цього. То інший утішитель, Дух Святий, має зійти на вас і перемінити ваше серце із середини. Він вже все зробив.
Але вся ця підготовка, вона не має жодного значення, коли не зробити цей важливий крок. Добровільно віддатися як заміну за смерть багатьох людей. Дорогі сестри і браття, сама ідея того, що зробив Ісус Христос, то Він взяв всі наші гріхи на себе. І що Він зробив? Він поніс покарання за наші гріхи. Іншими словами, ми, кожний зокрема, собі заслуговуємо на смерть. Але Ісус, Божий Син, став перед Отця і сказав, ну справді, оці всі, вони собі заслужили на смерть. Але я хочу зробити інше для них. Якщо справедливо, щоб хтось помер, то нехай я помру за оці гріхи, а вони нехай живуть. І оце, дорогі сестри і браття, шлях спасіння. Шлях нашого спасіння і поєднання з Богом, що Ісус Христос надолужив за всі наші гріхи. За всі ті, які були до Нього, і за всі ті, які будуть здійснені після Нього, після того, як Він помре. Тому що Він помер за всіх, але не просто так за всіх, за кожного зокрема. І якщо ти хочеш знати, яке твоє майбутнє у житті, вдивляйся пильно в образ розп'ятого Христа. Це Він помер особисто за тебе. Ти повинен був померти, чи повинна була померти. А Він перед Отцем Небесним став і сказав: я не хочу, щоб він, щоб вона померла. Я помру, а вони нехай живуть. Що може людина дати взамін за своє життя? Це сам запитує Ісус Христос. І це питання, воно риторичне, і відповідь на нього однозначна. Людина нічого не може дати взамін за своє життя, тому що якщо втратить життя, то вже нічого вона не буде мати.
І тому, дорогі сестри і браття, Ісус Христос зробив для нас найбільше, що можна лише для людини зробити. Тому що нас із тіні смерті, розчарування відчаю, страждання вічного Він повернув до життя. І ось сьогодні саме про це ми роздумуємо, щоб у власному житті, яке Ісус Христос відкупив для нас своєю дорогоцінною кров'ю, розставити правильні пріоритети. Тому що життя важливіше від будь-чого, що ми маємо у житті. Тому що воно є основа. І тому, що Бог нам дав, а Ісус Христос, друга особа Божа, нас відкупив, а Дух Святий нас освячує, то це життя наше святе, незалежності від того, хто скільки згрішив, а воно святе, тому що дароване Богом. І, власне, оцю першу п'ятницю ми в Бога не просимо нічого для себе, а на перше місце ставимо Його самого, бо це Він повинен стояти у центрі нашого життя. І тільки тоді ми віднайдемо мир, спокій і впевненість. Менше уваги на себе, на свої проблеми, страхи і недоліки, а більше уваги на Ісуса Христа, на Його життя, Його Слово і на Його жертву. Бо не тлінним сріблом чи золотом ми викуплені, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І ось у цей Великий піст, розпочинаючи шлях Великого посту, ми з вами, дорогі сестри і браття, в цю першу п'ятницю березня хочемо зробити важливі постанови, щоб цей піст був для нас втіленням девізу: менше уваги на себе, на свої проблеми чи недоліки, чи навіть терпіння, а більше уваги на Ісуса Христа.
Щоб ми різним способом, і молитвою, і навчанням, і читанням, і роздумуванням, і розваженням у своєму серці змальовували правдивий образ Ісуса Христа. Щоб ми дедалі глибше усвідомлювали ціну нашого життя і що для нас зробив Ісус Христос. Щоб це стало нашим внутрішнім переконанням, щоб Ісус Христос був важливіший від будь-чого, що в нашому житті є. І для цього наша молитва, тому ми хочемо відкрити своє серце для Слова Божого. Каже Ісус Христос важливі слова. Отець ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно. Ви шукайте перше Царства Божого, а все інше вам додасться. Слава Ісусу Христу!